Сегмент смартфонів до 23 тисяч гривень сьогодні став одним із найцікавіших на ринку. У цьому ціновому діапазоні виробники пропонують не просто базові моделі, а повноцінні рішення з високою продуктивністю, сучасними дисплеями з підвищеною частотою оновлення, якісними камерами та ємними акумуляторами. Тут зібрані пристрої, здатні конкурувати навіть із дорожчими флагманами, але без переплати за імідж чи надлишкові функції. Такий вибір орієнтований на користувачів, яким важлива збалансованість, щоб смартфон був швидким у роботі, витримував цілий день активного використання та мав актуальні технології на кілька років уперед. П'яте місце займає Poco X7 Pro, модель, яка поєднує витривалість і сучасні технології. Тут використано яскравий AMOLED-екран з високою деталізацією, що дозволяє комфортно дивитися відео та грати навіть при сонячному світлі. Потужний Dimensity 8400 Ultra забезпечує стабільну роботу у важких іграх та швидке перемикання між додатками. Обсяг пам'яті 12 ГБ оперативної і 512 вбудованої. Серйозний запас для активного користувача, що зберігає швидкість навіть під навантаженням. Камери оновлені. Головний модуль на 50 мегапікселів дає якісне фото і відео у 4К. Є підтримка стабілізації та сповільнена зйомка. Фронталка стала кращою у порівнянні з X6 Pro, тому для блогів і відеодзвінків смартфон підходить краще. Акумулятор на 6000 мАч – одна з найсильніших сторін. Телефон реально тримає заряд довше за конкурентів, не вимагаючи щоденної підзарядки. Окрема фішка – екран працює навіть мокрими руками, що стане у пригоді під дощем. Мінуси теж є. Камера поступається флагманам у нічній зйомці, а вага через великий акумулятор вища за середню. Але в цілому це дуже збалансований апарат, який робить серйозний крок уперед у порівнянні з попередником. На четвертому місці OnePlus 13R. Це смартфон, який виглядає як флагман, але з деякими компромісами. Почнемо з плюсів. Корпус якісний, з мінімальними рамками та гарною ергономікою. OLED-екран з LTPO-технологією має високу деталізацію і реалістичну передачу кольорів, а батарея на 6000 мАч забезпечує роботу до 3 діб без підзарядки. Справжня перевага у цьому сегменті. Потужний Snapdragon 8 Gen 3 із графікою Adreno 750 дозволяє комфортно грати навіть у вимогливі ігри, а UFS 4.0 гарантує швидке зчитування даних. Проте не обійшлося без мінусів. Смартфон відчутно гріється під навантаженням, через що продуктивність може просідати у довгих ігрових сесіях.
Немає підтримки eSIM та бездротової зарядки.
USB-порт обмежений стандартом 2.0. Для ціни близько 23 тисяч гривень це серйозний недолік. Камера на 50 мегапікселів із оптичною стабілізацією вдень знімає відмінно, але вночі деталізація падає, а ширик на 8 мегапікселів відверто слабкий. Отже, OnePlus 13R підходить тим, хто цінує автономність і якісний екран, але готовий миритися з перегрівом і деякими відсутніми функціями. Це справжній довгожитель серед смартфонів, хоча й не без суперечливих моментів.
На третьому місці опинився Xiaomi 15T. Той самий випадок, коли смартфон виглядає і відчувається дорожче, ніж коштує. Погляньте на екран: майже 7 дюймів AMOLED, картинка яскрава, з насиченими кольорами, а запас яскравості дозволяє спокійно користуватися телефоном навіть під прямим сонцем. Це не просто дисплей, а повноцінне вікно у фільми, ігри та соцмережі. Далі дизайн: метал і скло, захист від води та пилу IP68, тонкі рамки і акуратний блок камер. У руці смартфон відчувається як преміум, хоча цінник зовсім не преміальний. Усередині працює свіжий процесор Dimensity 8400 Ultra. Він не рекордсмен, але з іграми та багатозадачністю справляється без напрягу. А завдяки 12 гігабайтам оперативної пам'яті можна тримати відкритими десятки додатків без втрати швидкості. Камери – спільна розробка з Leica. Основний модуль видає деталізовані фото з правильними кольорами. Телевик дає змогу підбирати цікаві кадри, а ширик стане в пригоді для подорожей. Але чесно, вночі якість помітно просідає, і тут видно, що це не топ-флагман. Фронталка на 32 мегапікселі – сильна сторона для селфі та відеоблогів. Ще одна перевага – батарея на 5500 мАч. Вона витримує день активного користування, а швидка зарядка за півгодини піднімає рівень майже до максимуму. Мінуси – немає бездротової зарядки, і смартфон відчутно важчий за конкурентів. Проте в цілому це збалансована модель, яка пропонує максимум за свої гроші. Друге місце – Samsung Galaxy A56. Це той Samsung, який не кричить флагман, але поводиться як дорослий. З першого погляду чіпляє корпус, метал і скло, акуратні грані, повна захищеність від дощу та пилу. Дістав із кишені й не переживаєш. Екран фірмовий Super AMOLED, яскравий, з глибоким чорним і дуже плавною картинкою. На вулиці читається без напруження, у відео приємний динамічний діапазон. Текст взагалі без нарікань. Під капотом власний чип Samsung, холодний і стабільний. Для щоденних задач і важких ігор його вистачає з запасом. Інтерфейс летить, жестова навігація відпрацьовує чітко. Плюс тривала підтримка оновлень і eSIM. Це про спокій на кілька років, а не лише про сьогодні швидко, завтра як буде. Звук стерео, чистий і гучний. Вібро зібране, не дешевий дзищок. Тепер чесно про компроміси. Фото солодші, ніж реальність. Алгоритми активно підкручують кольори, особливо зелень. Розширити пам'ять карткою не можна. У коробці мінімум аксесуарів, а цінник інколи кусливіший, ніж у прямих суперників зі схожими можливостями.
Висновок: Galaxy A56 про комфорт і довгу дистанцію. Він дарує класний екран, витривалість, стриманий преміум у дизайні та спокійну продуктивність без перегрівів. Якщо шукаєш надійний щоденний драйвер із сильним софтом і сервісом, це дуже влучний вибір, за умови, що миришся з інстаграмною обробкою фото та відсутністю microSD.
На вершину нашого рейтингу виходить Nothing Phone 3a Pro.
Це смартфон, який не просто виконує завдання, а додає їм ефектності. Прозора спинка з гліф підсвічуванням робить навіть звичайне сповіщення частиною шоу, а багатофункціональна бокова клавіша дозволяє налаштувати власні гарячі дії. Великий AMOLED-дисплей із частотою 120 Гц виглядає плавно і контрастно. Процесор Snapdragon дає потрібний запас потужності, а камери радують не лише основним модулем, а й оптичним телевіком. Батарея на 5000 мАч витримує активний день, а швидка зарядка повертає 100% менш ніж за годину. З мінусів: немає розширення пам'яті і класичного аудіороз'єму, але натомість користувач отримує впізнаваний дизайн, довгу підтримку та дійсно унікальний досвід. Якщо підсумувати, сегмент смартфонів до 23 тисяч гривень сьогодні виглядає максимально привабливим. Тут ви отримуєте продуктивність, яка раніше була доступна лише у флагманах, яскраві AMOLED-дисплеї з високою частотою, добротні камери з оптичною стабілізацією та автономність на день і більше. Такі моделі впевнено закривають усі завдання – від ігор і фото до роботи й навчання. Але найважливіше, саме в цій категорії найпростіше знайти баланс між ціною і можливостями, не переплачуючи за зайві фішки. Якщо підійти до вибору з розумом, то смартфон у цьому бюджеті стане вашим надійним партнером щонайменше на кілька років.